Зараз е, в українських там офіційних джерелах кажуть про те, що окупанти, вони йдуть на рекордну кількість використання кабів. Е, і з огляду на те, що ти вже сказав, що ви така, ну, по суті, пріоритетна ціль для ворога, е, як ви захищаєтесь від таких от загроз по типу кабів або там еф пі вішек? Бо якщо на початку еф пі ві-дрони там використовувались десь в тилу і по таких пріоритетніших цілях, то зараз, ну, росіяни не нехтують по тому, щоб навіть там по живій силі бити. Як у вас з цим?
М, Дивіться, зайдемо з така цікава тенденція йде. Почали ми використовувати еф пі ві-дрони, всі почали дуже сильно радуватися, потім різко з'явилися у росіян ці еф пі ві-дрони. Ми почали бити е, закордонними розробками, керованими бомбами також. Всі дуже радувалися і почали росіяни бити. На жаль, ми в цьому програємо і не в тому, що ми такі там погані, там, чи керівництво погане, воно неправильно там. Ні. Враховуючи розмір їх калі-, країни, вибачаюсь, і людський ресурс, в якому вони є, для них виготовлення цих дронів та бомб не є тяжким. Це для нас важко. Ми не можемо цього зробити, бо вони, на жаль, достають по всій країні цими ракетами своїми сраними, вибачаюсь, і всім цим іншими шахедами. Нам це дуже важко. А їм немає в цьому важкості. Як від них ховатися? Ніяк. На жаль, скажу вам, ніяк. Глибше, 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 глибше. Ну, кожна людина, яка йде сюди на війну, вона прекрасно розуміє, що сьогодні ти прокинувся і все дуже добре, а ввечері вже може не настати. Від цього, звісно, смак життя стає тільки набагато кращим і набагато крутішим, і ти розумієш, ти ловиш будь-який момент свого життя, але кожен з нас, хто йде на задачу, розуміє, що може щось піти не так. І це нормально. Це така робота, це дуже небезпечна робота. І щастить тільки в тому, що від еф пі ві-дронів допомагають реби, люди передають, аналізатори також. У нас також є аналізатори, це нормальна тема, це воно допомагає. Так, не в ідеалі, але допомагає. Також само є реби, і окопні реби, і на машини реби, все це є. Але знову, супротивник також, не вартує його недооцінювати, він також вчиться. Він також знаходить якісь там частоти та інше. А від кабів захист, ну, як, вибачте, скажу на російській, предупрежден, значить вооружен. Це всі бачать, це всі розуміють, якщо відбувається пуск кабів, звісно, йде повідомлення. В тебе є час заховатись, ну, наскільки це можливо, наскільки там глибоко заритись, в тебе є час. А там, ну, вибачте, як пощастить. Пощастило, все, працюємо далі. Ні, ну, що ти зробиш? Героїчно помер. Але в цьому немає нічого страшного. Ми знаходимося на такій війні, яка виборює нашу свободу, і ми дійсно стаємо тими людьми, які, ну, йдуть до перемоги. Як би там важко не було. Так, це страшно, так, це сумно. На жаль, дуже багато хлопців е, втрачають е, своє життя, і не тільки, ну, не тільки життя, кінцівки під час таких от обстрілів. Це дуже подло, це дуже погано, це дуже таке воно Ну, стрьомна, стрьомна річ така, але ми всі прекрасно, ми не просто тут сидимо, ми не за гроші пішли, ми всі тут все прекрасно розуміємо. На що ми тут знаходимося і для чого. Тому там, випереджуючи деяких людей, які будуть казати, а, ні, шановний пане, я з будь-яким з вас готовий помінятися, сидіти, ходити на роботу, спокійно готувати, їсти та насолоджуватися життям. Але я знаходжусь тут і спокійно собі воюю, розуміючи, що це хтось повинен робити. Тому от.
А чека цікаво почути твою думку. Що ти думаєш, чому от, е, росіяни, вони продовжують йти в ці м'ясні штурми, попри те, що вони, ну, терплять величезних втрат, але це продовжується просто безкінечно?
На мою думку, в їх головах це все, ну, насправді дуже сильна пропаганда. Дуже сильна. Рівню їх пропаганди вартує позаздрити. Як вони пропагандують людей, як вони промивають мізки. Це що це за дедов, вот это как в Красную, в Великую Отечественную войну мы шли до, за победу, за, против, за, против котов. Чим їм коти не догодили, не знаю, ну, що ти зробиш. І от в них така от система, вони в м'ясо, в м'ясо, в м'ясо. Їм треба надавати перемогу. От, як для нас якась, ну, в нашому понятті перемога – це перемога, а у них от отжать посадку – это победа. Мы выбили нацистов, подлых этих вот негодяев. Ну, вибили, вибили, ми відійдемо на двадцять хвилин, туди прилетить пакет градів, ну, нам, ну, не впадло, ми потім прийдемо, скажемо, все, спасибо сину за победу, а папі за машину. Ну, вони дуже дивні такі люди, але вони дійсно йдуть. І що їми керує, невідомо. Але я розумію, як командир, що це наказ. Вперед. Я впевнений, що і дуже багато було насправді таких от деяких документаційних, можна так сказати, підтверджень, що позаду стоять по, эти, загранотряды. Вот этих всех Ахмат Чай, вот этих все, ну, они такие ребята, они любят фотографироваться, і вони дійсно стоять позаду, і в них немає шляху назад. Їм або вперед на смерть, або назад на смерть. І знову ж людський ресурс. Ну, вбили вони там двісті-триста людей сьогодні. Ну, післязавтра прийде ще двісті-триста людей, вони їх знов туди відправлять. Знов, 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 знов. І, ну, розмір їх, їх країни та населення дозволяє це робити. Дійсно дозволяє. І е, повертаючись в питання, що я таке побачив е, на початку нашого інтерв'ю, це був Бахмут, зима. Сніг іде, і ми були в такому місці, перед нами сидить дрончик, і він, що ми, що я щось так дивлюсь, його екран, каже, а що це за, ну, такі, знаєш, такі, як маленькі холмики, такі, маленькі, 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 раз там, раз, кочки такі. А там поле, ну, засіяне ними. Думаю, ну, може вітер такий, що сніг, знаєш, закатує. Це трупи, вибачаюсь, російські трупи.
які просто лежать в полі. Їх ніхто не забирає. Вони нікому не потрібні. Тут така сама ситуація. Їх ніхто ніколи не забирає, вони нікому не потрібні. Зараз почнеться спекота. Воно почне гнити, смердіти, ну, багато хто може скаже, наших теж не забирають, наших забирають. Стараються забирати, намагаються зробити все, щоб забрати. Як би там важко не було. Дійсно, бо виникають ситуації, коли дуже важко забрати, але наші хлопці все одно дуже сильно стараються, дуже сильно. А на їх стороні такого немає. Просто немає. І вони знову ж йдуть за ними штурм і лягають за них. Ховаються за ними. Тобто у них немає такого розуміння, що це людина. Ні, це вперед, це ресурс такий, це м'ясо. Вперед, вперед, вперед. І, на жаль, за рахунок цього в них інколи виходить щось протиснути. Тому що кількість е- натиску та кількість стволів, натиск, який створюється, це сама от сила, яка діє, це дуже важко їй протистояти. Тебе також інколи <laughs> закінчуються, на жаль, патрони, але хлопці роблять все, що вони можуть. Абсолютно все, що вони можуть.